Наймолодший герой України – дев'ятнадцятирічний Владислав Степанчук, родом із Тернопільщини. Батьки хлопця також перебувають у З С У. Владислав закінчив Коропецький обласний ліцей з посиленою військовою підготовкою. Досягнувши вісімнадцятирічного віку, одразу ж підписав контракт зі З С У. Це був квітень дві тисячі двадцять четвертого року. На Курському напрямі Степанчук разом зі своїми побратимами втрапили під комбінований удар ворога. Це була артилерія, дрони, міномети, піхотні групи. Командир розрахунку та навідник отримали важкі травми. Тоді Владислав взяв командування на себе і організував оборону, відновив зв'язок і вивів групу бійців у безпечне місце, надав першу домедичну допомогу пораненим. Так Владислав завдяки своїй рішучості врятував життя двадцять одного воїна. Слава героям України!